Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте вересня, і поки наш тато їздили у сільську раду, получали гуманітарну допомогу, ми закрили сало, яке є у попередньому відео. Так, таке буде коротеньке відео. Сюди також хочу додати таке уривочками знімала, що ми ще готували з нашої свинки. Тому далі буде. Так, і що сьогодні нам давали? Нам давали. Нас, нагадаю, в сім'ї четверо. Чи добре буде видно? Тому давали з розрахунку на одну особу кіло шістсот рису. Множте на чотири, скільки там буде. Ого, затягнули так дуже добре. Пакетики це наші, брали з дому. Ого. Хочу просто побачити, цікаво, який рис. Рис вперше нам дають на гуманітарну допомогу. Нагадаю, хто не в курсі, ми живемо в Сумській області, Конотопський район. Я так розумію, що всім громадам Сумської області, як області, яка знаходилася під окупацією, скрізь всім, всій області є гуманітарна допомога. Ось такий рис. Круглозернистий, досить непоганий. А не те, що не а хороший рис. Ось такий рис. Так, що ще є? Я прямо з сумок виставляю, ми ще не бачили. Може, я трішки гундосю, вибачте, я простудилася. Так, і що нам ще тут дали? Це борошно по дев'ятсот грам на душу. Борошно, також вагове, пшеничне вищого гатунку. Ну, борошно як борошно. Також мені вистачить на два рази спекти хліба, на шість хлібинок. Покажу зараз яких. Ось такий хліб я печу. Три штучки за раз у мене така форма. Хліб ми печемо вдома. Купований ми майже не їмо. Різали в п'ятницю свинку, то довелося купити, ніколи було пекти. Але я вам скажу, він <laughs> дуже, дуже повільно йшов. Печу завжди хліб тільки свій. Так, і ще що. І по пів кілограма на душу гороху. Не знаю, який він тут.
Ну, такий, видно на камеру, такий горох. Не дуже чистий, навіть з примісю пшенички. Ну, кудись піде. Будемо варити горохові супчики. Ну, за рис. <laughs> Рис я люблю, за рис окремо дякую. Ось таке. Така гуманітарна допомога. Дякуємо і на тому. Що ще скажу? Ну, надалі будуть уривочки того, що я назнімала. Всім дякую за підтримку, за підписки. Всім до побачення і зустрінемось у наступних відео.
Заплітає руси коси весна, і дає мені надію вона, на добро, на зерно, на любов, і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя, заспівайте, як співаю я, про добро, про зерно, про любов, і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і зерно, і любов, та зоря, яка засяє знов.